Село Дубина – дитяча туристична база «Карпати». Понад 150 дітлахів, які сформували два десятки команд, приїхали сюди та отаборилися. Житимуть діти разом із своїми керівниками протягом 3 днів в польових умовах. Єлизавета Мисаковець мешкатиме в наметі вперше. Дівчина сподівається, дощу найближчими днями в Карпатах не буде.
Маємо жити в наметах, але якщо буде погана погода, то нас, можливо, поселять у будиночки. Ні, не лячно, тому що я зі своїми друзями, зі своєю командою, і нам весело.
Їжу команди не готуватимуть. По неї із казанками діти ходитимуть до місцевої їдальні. На перше сьогодні борщ. На друге – гречка. Малі патріоти смакують кожну ложку. А опісля обіду можна і розім'яти м'язи. Здебільшого бавляться у волейбол. Годі відпочивати і тренуватися. До старту ігор лічені хвилини. Організатори пояснюють, в яких дисциплінах змагатимуться команди.
Тут будуть відбуватися етапи впоряд, стрільба, смуга перешкод, інтелектуальна частина гри, це вікторина, відповіді на історичні питання.
А отаман табору Микола Когут нагадує, в гру «Джура» українські діти бавляться ще з далекого 1991-го.
Це гра, яка виховує юних патріотів, де діти вчаться не тільки фізично бути розвинутими, а ще й духовно і морально зростати над собою, розуміти, де знаходиться наш ворог, вміти протистояти ворогу.
Перше змагання – стрільба. Аби учасники влучно стріляли і дотримувалися правил безпеки, інструктор розповідає, як діти мають поводитися із зброєю.
Палець на спусковий гачок ставимо в той момент, коли ми вже готові стріляти. Просто його не ставимо. Синхронізуємо прицільні пристрої, приціл і мушку. Ліве око у нас прикрите, приклад ми міцно впираємо в плече, бо тут є невеличка віддача. І коли ми готові стріляти, ми плавно нажимаємо на спусковий гачок. Плавно. О.
Опісля інструктажу можна стріляти.
Вогонь!
Чи влучили, діти перевіряють на мішенях. Розслаблятися немає коли. Попереду інші дисципліни. З 19 команд оберуть три найкращі. Колектив, який посяде перше місце, поїде на всеукраїнський етап змагань «Джури». Ігри відбудуться вже в серпні в Закарпатській області. Vitalii Kovela, Павло Замрій, програма «Очі».